Так палав магазин ритуальних послуг у селі Великий Олексин, це Рівненський район. Вогонь помітили о 4-й годині ранку. Коли рятувальники приїхали і стали розгортати засоби для гасіння, стався обвал дерев'яних конструкцій перекриття. Потужні балки проламали підлогу та опинилися у підвалі глибиною до 5 метрів. Діяти треба було швидко, адже поруч знаходилась сільська амбулаторія.
Крім того, роботу працівників ДСНС ускладнювала відсутність поблизу місця пожежі вододжерел. Щоб поновити запас води в пожежних автоцистернах, доводилося їздити за понад 1 кілометр. Через це на допомогу було викликано ще одне відділення вогнеборців з обласного центру. Загалом на боротьбу з вогнем було залучено майже 20 рятувальників та 4 одиниці техніки.
О 6 ранку пожежу загасили, ще кілька годин знадобилось рятувальникам для розбору конструкцій. Магазин повністю згорів. Амбулаторія, все обладнання, яке було всередині, вціліло. Чому спалахнув вогонь, зараз з'ясовують фахівці, які працюють на місці пожежі.